Ну, я хотів би вам нагадати, що потрібно весь контекст цього інтерв'ю аналізувати. Тому що нам завжди подобаються якісь цитати, які ми витягуємо з контенту. Лукашенко абсолютно чітко говорить, що потрібно або провести перемовини, або Путін знищить Україну. Це ж так говориться, що Україна має погодитись на перемовини, він весь час це говорить, інакше в неї є шанс зараз погодитися на перемовини, інакше вона буде знищена, правда? Значить, це ідея не перемовин, це путінська ідея капітуляції. Він ще і ще раз говорить, все, потрібно це закінчувати. Ми її вже денацифікували, вже потрібно закінчувати війну. Однак виникає ж питання, на яких умовах закінчувати війну. Він же про умови не говорить, він же не говорить, що закінчувати війну потрібно на умовах відновлення нашої територіальної цілісності. Правда? На умовах того, що ми можемо мати своє право вибирати союзи, в які ми вступаємо. Ні. Для нього закінчення війни – це те, щоб Україна врешті-решт усвідомила, що її найкращий варіант – це обійми Путіна. От і все. Так що, звичайно, в одному абзаці Лукашенко говорить, що треба закінчувати війну, а в іншому абзаці він погрожує Україні. Практично та сама людина в тих самих обставинах.